У Чернівцях триває підготовка до нового опалювального сезону. Одразу на кількох локаціях відбувається заміна зовнішніх та внутрішніх мереж. Більше подробиць дивіться далі в сюжеті.
одинадцятого квітня у Чернівцях завершився опалювальний сезон. Тож комунальне підприємство «Чернівці теплокомуненерго» одразу розпочало підготовку до нового.
Зараз ми знаходимося на ділянці по вулиці Яській. Тут є теплова мережа, термін експлуатації, який вже давно вичерпаний, це вже більше сорока років є термін експлуатації. І плануємо замінити майже сто п'ятдесят метрів трубопроводів на попередньо ізольовані. В них кращий коефіцієнт теплопроводності, вже не буде витоків, але ж завдяки витокам підприємство має певний збиток. Тобто ми, міняючи на нові попередньо ізольовані труби, намагаємося зменшити свої втрати, тобто, відповідно, зменшити використання паливно-енергетичного ресурсу.
Паралельно також замінюють і внутрішньобудинкові мережі, каже директор комунального підприємства «Місто-сервіс» Роман Нікіфорук.
Будинок у нас на управлінні тільки не цілий рік. В цьому році е, мешканці профінансують орієнтовно по тепломережі п'ять тисяч гривень на поточні ремонти. Е, тут заплановано на даний момент заміну десяти метрів внутрішньобудинкових мереж теплопостачання. Використовуємо сучасні матеріали, вже поліпропиленові труби, оскільки вони значно надійніші, довговічніші. Будемо їх утеплювати, так само замінюємо запірну арматуру.
Значно ускладнює роботу відсутність молодих спеціалістів, зауважує Ілля Кохалов.
Складності в тому, що в нас молодих кадрів не вистачає. Всі бояться, не йдуть до нас працювати, хоча ми комунальники, говорили, що комунальники не будуть трогати. А більше в нас є пенсіонери. Ну, складності в тім, що, знаєте, як пенсіонери. Пенсіонери є молодь, є молодь.
Аналогічні ремонтні роботи відбуваються одночасно на чотирьох локаціях, зазначає директор Чернівці теплокомуненерго Олександр Корчунов.
Ми зараз працюємо на, одночасно на чотирьох локаціях. Після закінчення опалювального періоду ми провели гідравлічне випробування і визначили одинадцять ділянок, які є аварійні. П'ять ділянок ми вже завершили ремонтні роботи, тобто ми поміняли повністю, замінили на попередньо ізольовані труби, загалом це вже шістсот метрів було замінено.
Ірина Задорожна, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.